Українцям готують новий закон. Комуналка, кажуть, подешевшає. Чи це так? Давайте зараз будемо розбиратися. Всі подробиці зараз розкажу. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Головна причина взагалі ось всього того, що кажуть, що комуналка буде дешевшити, це широкомасштабна термомодернізація. Можливо, вже хтось чув, хтось читав. Дивіться, Верховна Рада ухвалила закон України номер шістдесят чотири вісімдесят п'ять, що передбачає спрощення процедури утеплення багатоквартирних будинків. Пам'ятаєте, про це вже дуже багато разів казали представники влади. Це все ще заявлялося ще задовго до початку війни, і саме з війною це прям не пов'язано, але зараз просто такі умови, все це підштовхує до всього цього. І ось, мабуть, через це і ось приймають цей закон. Дивіться, кажуть, що це суттєво скоротить витрати на комуналку. Якщо розібратися, то це так, але якщо все це правильно зробити. Дивіться, про все це повідомив народний депутат Ярослав Желєзняк в своєму телеграмі. Він стверджує, що закон дуже багато депутатів підтримало, двісті сімдесят шість нардепів. Це означає, що внесення змін на практиці то просто питання часу. Тобто все це вже буде зроблено, але питання коли. Давайте розберемося, що ж взагалі передбачає цей закон. Якщо коротко, якщо зовсім коротко, то новий закон, він просто спростить процедуру розгляду заявки на часткову компенсацію витрат на роботи щодо покращення енергоефективності будинків. Як зазначає народна депутатка Олена Шуляк, крім цього, впроваджуються мінімальні вимоги до енергетичної ефективності, які застосовуються під час будівництва нових будинків, реконструкції та капремонту. І ці вимоги будуть переглядатись щонайменше раз на п'ять років. Далі, а також цей новий законопроект, він передбачає, що плата при встановленні загальнобудинкового лічильника буде здійснюватись лише ось за цими показаннями з моменту його реальної установки. Тобто, якщо зовсім ще коротко пройтися, дивіться, одразу хочу сказати, що я про це думаю.
Спростить процедуру розгляду заявки на часткову компенсацію. Тобто, відштовхуємося від цього на часткову. Значить, якусь частку все-таки людям прийдеться платити самостійно. Чи є зараз на це гроші? На це грошей зараз немає. Далі, впроваджуються мінімальні вимоги до енергетичної ефективності. Ну, тут добре, але це більш за всього буде стосуватися скоріш нових будинків, ніж старих. Щоб все це, скажімо так, профілювати на старі або на реконструкцію, на все це потрібні гроші. Чи виділять на це гроші? Це дуже-дуже велике питання, тому що зараз дуже багато всього. Перше, це треба людям просто надати десь житло, тому що йде зима і вимушені переселенці, і просто людям потрібно десь жити. І наскільки ось мені, наприклад, відомо, що ось люди в Бучі дуже багато залишились без житла, і люди просто самі, розумієте, все роблять самі. Влада взагалі не допомагає, бучанська влада. Я зараз берусь тільки за бучанську владу. А, і а, стосовно того, що оплата при встановленні загальнобудинкового лічильника буде здійснюватись лише за цими показаннями з моменту його реальної установки, це добре, але це, знову ж таки, треба встановити лічильник, так, людям. Треба знову людям встановлювати лічильник. Я пам'ятаю, якось робила програму щодо лічильників і точно пам'ятаю інформацію, що не буде влада встановлювати лічильники за свої кошти. От і все. Десь там, можливо, десь в когось щось частково, але все одно людям все це потрібно буде робити за свої гроші. Тобто висновок такий. Можливо, десь щось частково компенсують, але то буде, ось, як я казала, так, якісь там заяви і так далі. Тобто спростять процедуру розгляду заяви на часткову компенсацію витрат на роботи щодо покращення енергоефективності будинків. Тобто, якщо ви вирішили, наприклад, утеплити свій будинок, можливо, десь щось вам компенсують, можливо, ні. От і все. По суті, ось, ось і весь закон. Хто ризикує взагалі залишитись без тепла цієї зими? Прем'єр Шмигаль попередив, що частина українців може залишитись без тепла взимку взагалі. Причина в тому, що дуже сильно пошкодили інфраструктуру та відремонтувати її, ну, до холодів просто не вдасться. Тобто виходить, що після перемоги України доведеться просто поновлювати деякі об'єкти з нуля. Ну, можливо, в деякому сенсі це й добре, тому що все було, знаєте, держало, держалося все це, трималося на, просто на соплях, вибачте, і все треба переробляти, бо десь щось трошечки вже проривало, там десь ломалося, там е, лопало і так далі. Тобто йдеться про сотні котелень, які забезпечували теплом е, просто цілі невеличкі міста. І щоб підтримати українців взимку, Постраждалі міста вони забезпечать модульними котельнями. Ну, принаймні так каже Шмигаль, що забезпечать. І вони будуть працювати на різних видах палива, підключати їх можна за лічені дні. Тобто <clears throat> прем'єр Шмигаль повідомляє, що навіть за найгірших обставин люди не будуть залишатися наодинці зі своїми проблемами. Але як ми часто пам'ятаємо ще до війни, так, дуже часто люди залишалися наодинці зі своїми проблемами. Можливо, зараз, ось в зв'язку з такими тяжкими обставинами, можливо, щось зміниться, але тут сказати однозначно точно не можу. А наразі прописані загальні інструкції на всі випадки, так каже Шмигаль, з ними ознайомлені місцеві органи влади. Тож навіть у найскладнішій ситуації знайдеться рішення, так каже прем'єр. Ми будемо сподіватися. Каже, що зараз є всі шанси, що до холодів активні військові дії не будуть такими інтенсивними. Серед всього створені запаси спеціальних генераторів та систем очищення для питної води, щоб прифронтові міста були просто готові до всього. Це добре, що готуються до всього. Теж дуже сподіваюся на те, що активні військові дії будуть не такими інтенсивними, а можливо і взагалі до середини зими це все трошечки зійде, але це все поки що наші надії, як буде все насправді, поки не знаємо. Все буде залежати від того, як від ходу війни. Тому молимося за наші Збройні Сили України, завдяки їм ми з вами живі.